Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Хочу сьогодні поділитися трошечки своїм досвідом, що робити з тим, як з нашим врожаєм трапляється якась трішечки біда, то хочеться, щоб воно росло так, як слід, і не було таких казусів, як получається у мене. Ось, наприклад, кабачок дуже рано у мене почав уже плодоносити, якщо ще в людей недавно вони тільки повилазили, у мене кабачки, я дуже рано їх посіяла, під пленку ховала, то ось, звичайно, вже в мене ось плоди. То, звичайно, деякі плоди і нічого, такі гарні, а в деяких, ось, бачите, вже починають вони жовтіть. Один я вже навіть он, місце залишилось, відірвала. І он ще один жовтіє. Чому трапляється така причина? В чому? Взагалі, я не знаю, раніше ніколи ніхто не думав, що кабачок – це якась найскладна така городня культура, що з нею якісь можуть бути проблеми. Ніколи не думала. Але оце я ось замічаю. І дощів не було в нас дуже довго. І начебто ні на що на нього не нападало. Я поливала його постійно. Інколи навіть й піддобрювала один раз. Але, бачите, плоди щось, які зародилися, раптом почали гнити і жовтіти на грядці. І не виростають вони до нормального розміру, відпадають. Ну і найчастіше в цьому говорять, що винен сам городник, тому що, мабуть, щось неправильно я робила. Ну, чому вони гниють і що з ними робити з такими проблемами? Ну, якщо, наприклад, гниє вершина кабачка, це значить, якщо кабачок цілий, а отут, де квітка гниє, то значить не вистачає кальцію в ньому. Потрібно, значить, підгодовувати рослину кальцієвою селітрою з розрахунку 15 мл на 10 літрів води, на відро води 15 мл. Селітру розводите і підливаєте кальцієвою селітрою. Тоді буде він виростати повноцінним нормальним кабачком. Якщо, наприклад, кабачок гниє коло основи рослини, так як ось у мене був один, не вистачає йому, значить, борної кислоти. Я вже це робила, тільки що підживила його борною кислотою. Це 2 грами борної кислоти, порошка борної кислоти на 10 літрів води. І його обробляєте, оприскуєте рослину просто. Ну, і якщо повністю згнив у вас кабачок, то значить йому не вистачає йоду. Тоді теж потрібно розвести 30 капель йоду у воді і підлити кущик кабачка. Ну, погодні умови також впливають, звичайно, не тільки городники винуваті, але й погодні умови. Він дуже теплолюбивий кабачок, рослина теплолюбива і дуже чутлива до надмірної вологості. Я так думаю, що, можливо, це 2 дні у нас йшли дощі, і, можливо, це йому молоденькому, малесенькому такому вистачило того, щоб оце почать уже так жовкнути. Я все заглядаю і думаю, що скоро буду жарити кабачки, а вони щось у мене сидять і в рості не йдуть. То оця борна кислота дуже гарно допомагає і огіркам, і кабачкам у гарному рості, щоб вони гарно зростали. І бачите, багато нав'язалось цих кабачечків, дуже такі вони гарненькі. Але деякі, ось я бачу, бачите, деякі жовтіють. От прямо жовтіє і все. Ось, бачите, маленький кабачок, а він вже жовтіє. Можливо, місце невдало обране, не знаю. Вроді би, так як подивитися, то не густо й посадила я їх, начебто так в рядочок. Але більш всього, що нестача мікроелементів якихось. Взагалі, зав'язі кабачків в основному так і поводять себе, коли не вистачає більш всього, що мікроелементів. На хворобу не схоже. Більш всього, я думаю, покажу вам пізнішенько результат. Після того, як я оце оббризкала борною кислотою, трішечки пізнішенько подивимося, як вони будуть себе поводити, кабачки, як вони будуть рости, чи будуть збільшуватися в розмірі. Обов'язково вийду до вас ще раз і покажу. Отже, отакі справи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть свої, можливо, поради з свого досвіду. Можливо, у когось іще така проблема сталася. То буду рада ваші поради прочитати і, можливо, застосувати у себе на грядці. До побачення!